На каналі ТРК Київ виступали люди Порошенка. Хоче, щоб він став міністром закордонних справ. Знову. Хоче до влади. А хто здав? Хто здав Крим, Донецьк, Луганськ? Тепер він їх буде визволяти. Нафіга він їх здавав? Скільки вже людей загинуло? Він хоче, щоб загинуло всі, всі українці загинули. Бо він полководець сивочолий. Він задовбав. Він має ці підприємства оборонні. Він хоче випускати зброю. Він хоче до влади. Може, вже хватить, я думаю. Скільки можна? Одні і ті же, коло кормушки. Да при ньому було ж так само корупції, як зараз. Просто не були такі масштаби поставок від Заходу до Америки. Чого ж він такий договорщик? Чого ж він такий договорчик не договорився в 2014 році, щоб війна закінчилась? Ну, мусолив її на кордоні. Можна було, щоб ці території давно замінувати, а не морочити людям голову, собі і дати Путіну шанс завоювати всю Україну.